Ну привіт! Дуже-дуже-дуже багато і ще раз багато локальних новин, починаючи від найбільшого тризуба до змагань локальних, які вже були, які будуть і про які взагалі варто згадати. Суперкласні досягнення наших українських спортсменок на міжнародному рівні, підтримка українців в веслувальній спільноті і легкий фльор Закарпаття, чемпіонат світу з екстремального слалому і зовсім трошки технологічних новин, які стосуються веслування. Погнали, розкажу про це трошки детальніше. Отже, вже був рекорд України по найдовшому, найбільшому прапору, який був протягнений через сапдошки. Зараз напередодні Дня Незалежності вирішили зробити найбільший тризуб, складений із тих самих сапдошок. Були залучені різні компанії, такі як благодійний фонд «Мрія», Каяканою центр, Саппорт, Сапхаб. І от всі ці компанії об'єдналися, зробили попередню реєстрацію, надавали дошки всім бажаючим для того, щоб зробити отаку от фігуру у вигляді тризуба на воді на сапдошках. Виглядає прикольно, незвично, дуже красиво. Всього було залучено п'ятдесят чотири сапдошки, і це була благодійна акція, яка мала на меті зібрати кошти для виготовлення спеціальних адаптивних вейків для військовослужбовців, які могли би їх використовувати під час своєї реабілітації в рамках програми «Герої на хвилях». В Новодністровську відбулися супер-мегакласні змагання. Взяло участь близько сімдесяти учасників. Були класні дистанції, був long distance через водосховище, був technical race. Все це підкріплювалося дуже класною погодою, дув нормальний вітерець, були класні хвильки, було цікаво. Професійно все було організовано. Я вже писав про цю подію в Телеграмі. До речі, дуже вас прошу підписатися також на Телеграм, де я намагаюся окремо висвітлювати якісь події в текстовому форматі, якісь більші лонгріди. Підписуйтесь туди також. І є невеличкий коротесенький відос про то, як це відбувалося на цих змаганнях, які також є на каналі. А окрім цього всього, ми з головним організатором цих змагань Ромою Осипенко ще трошки поспілкувалися про розвиток САП в їх регіоні, взагалі в Україні, про змагання. Доволі цікава і класна бесіда вийшла, тому також подивіться це відео, якщо ви ще не встигли його подивитися.
Після цього через тиждень в Києві вже проходили чергові змагання за підтримки RapidSUP і ю еф ес ес, а, мабуть, головним організатором виступала Київська школа економіки. Ці змагання були більше направлені на студентів, дітей, школярів. І в цілому пройшли доволі вдало, прикольно. Мені в цілому імпонують ідеї, які впроваджує Київська школа економіки, що стосується саме веслувальних і водних активностей. І хочеться вірити, що це дійсно щирі, щирі дії, які будуть і в подальшому тільки розвиватися, а не якісь просто популістичні івенти разові і все. Тому класно, що такі організації, компанії включаються в всі ці процеси по розвитку САПу. Хотілося б, щоб це дійсно тільки розвивалося. І ще через тиждень після цього, вже шостого вересня, в Експарку проходили ще одні САП-змагання. Цей раз вже головним організатором виступала Київська федерація САП, каяк та водних видів спорту. В цілому це, мабуть, круто, що багато людей долучаються до цього, щось організовують, щось створюють. І зрозуміло, що у більшості, мабуть, є якісь свої погляди на те, як воно мало би розвиватися, як це впроваджувати і все інше. Як на мене, було б, мабуть, ефективніше і краще, якби такі люди, такі організації об'єднувалися би, і тоді ресурс був би більш потужний, і була б можливість це все робити на більш якісному рівні. Але це моя особиста думка. Мабуть, я не вправі комусь щось нав'язувати і казати, що як робити. В цілому добре, що воно є, як є. Можемо про це поговорити в коментарях. Чи дійсно ви вважаєте, що, скажімо, у кожного міста має бути своя окрема федерація, і у кожного окремого виду спорту має бути якась окрема федерація, і взагалі яка її функція? Чи можна було б рухатися по принципу того ж British Canoeing, який за великим рахунком включає в себе глобальне веслування в Британії, і як на гладкій воді, так і на бурхливій воді, як на сапах, так і на каяках, пакрафтах, рафтах, аутрігерах і всьому всьому іншому. Але це одна глобальна організація, яка має певний вектор руху, розвитку і всього іншого. Мені здається, Такий напрямок, такий розвиток, він більш гармонійний і чіткий. Але менше з тим, давайте поговоримо, що ви думаєте і як ви вважаєте, як би воно мало би насправді розвиватися в нас в Україні. І якщо повертатись до змагань, то саме в цих змаганнях взяло участь близько сорока людей, включаючи і так само дітей, військових, людей з ампутаціями. І це реально прикольний показник для київських чи українських мірок в нинішні часи, тому що, враховуючи ту щільність змагань, які відбувалися, дуже добре, що на кожних з них була немала кількість учасників. І в жовтні ще буде декілька подій. Одна з них – це змагання в Луцьку, змагання на сапах, які вперше відбулися в минулому році. І я мав можливість і честь бути присутнім на цих змаганнях, і вони дійсно доволі атмосферні і автентичні, тому що це заїзд по річці Стир, доволі вузька річка, річка з течією, і дистанції зроблені таким чином, що ви частину дистанції їдете проти течії, потім по течії, потім знов проти течії, по течії. І оці от перелаштування, там, зміна положень на дошці і взагалі це реально дуже прикольний досвід мати можливість приймати участь в таких різних локаціях з такими різними водними, ну, на таких різних водоймах. Ну і в цілому Луцьк дуже класне, компактне, комфортне місто, і якщо ви там досі не були, то це класний привід туди приїхати, прогулятися і взяти участь в цих змаганнях. А через два тижні після цього, це двадцять п'яте жовтня, то буде довгий заїзд на марафонську дистанцію, марафонську саме бігову, сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів на сапах. Теж доволі цікава подія, тому занотовуйте собі і майте на увазі, що сезон не закінчується і буде ще чим займатися. Ну, а взагалі, ви, мабуть, скажете, Костя, не забагато стало сапу? І я скажу так, сапу стало забагато. <laughs> Ну, але що поробиш, якщо ніхто не хоче е- згадувати про каякінг. Тому майте на увазі, я каяк ще досі люблю, і я буду про нього згадувати по можливості. Але для цього мені потрібна і ваша підтримка, щоб ви сказали, що майбутнє не лише за сапом, а також і за каяком. Про досягнення наших українських спортсменок на міжнародній арені. Найкраща українська слаломістка Віка Ус на етапі Кубку світу зайняла друге місце в словенському місті Тацині. Вона зайняла це в категорії каное. Схоже за все, що це або якесь фартове, або дуже е- прикатане Вікою місце, бо це вже п'ята медаль її отримана саме там. А взагалі це вже її дев'ята медаль на етапах Кубку світу. І, щоб ви розуміли, вона програла трошки менше однієї секунди першому місцю. Тому вітаємо Віку, супер результат. І ще одне мега досягнення від української спортсменки Людмили Лузан на останньому чемпіонаті світу в Італії в Мілані. І вона взяла всюди перше місце, золоті медалі в всіх чотирьох дисциплінах, в яких вона приймала участь. А це була каноє одиночка двісті і п'ятсот метрів і каноє двійка так само двісті і п'ятсот метрів. І наразі Людмила є найтитулованішою веслувальницею серед українок, тому що в її активі одинадцять нагород за весь період. І вона навіть там по всій історії займає почетне перше місце. Це прям дуже класний результат. Супер. Дуже тішусь, що українське веслування має такий високий рівень, попри все. І ще одна цікава новина, яка попалася мені на сайті ай сі еф. Новина про те, що свою, свій час, в свою чергу, ай сі еф зробила заклик до різних веслувальних спільнот різних країн для того, щоб вони по можливості допомагали українським веслувальникам. От. І, і угорські веслувальні клуби разом з данськими веслувальними клубами об'єдналися і вирішили допомогти українцям з інвентарем, човнами та веслами. І от в, на початку серпня представники угорських федерацій з каное а, зібралися, взяли човни, взяли причепи і поїхали все це вести в Україну. А в Україну вони це повезли в місто Берегово. Розказують, що там їх дуже так класно прийняли, нагодували їжею і все інше. І я думаю, ну класно, прикольно, що так підтримують, така гуманітарна допомога. Але Берегово, ну я колись був в Берегово, я знаю, да, там є прикольні термальні джерела, різні басейни на базі цих джерел. Але я не пам'ятаю там якихось нормальних водойм, де можна було би кататися. І я почав шукати якусь інформацію. Ну, і взагалі в цій статті було написано, що вони, от угорці з, поїхали передавати ці човни для якогось нового об'єкту, який створюється в Берегово. І я запитав чата джі пі ті, він сказав, що нічого такого не знаю. Ну, я думаю, ну, прикольно, вже такий. Я нічого не маю, <laughs> нічого не хочу наговорювати на Закарпаття, на закарпатців, але, ну, закарпатці самі створили собі таку репутацію. Я думаю, ну ладно, чат джі пі ті може помилятися, то спробую старим дідовським методом пошукати в Гуглі. І дійсно знайшов статтю на сайті Берегівської громади, що планується будівництво якогось об'єкту, який направлений на те, щоб створювати дитячі школи, дитячі секції по веслуванню. Але питання в тому, що все одно там я не бачив водойм. Я відкрив карту, почав шукати, і ну, я не побачив там нічого достатнього нормального, де це можна було би веслувати. Ну, тобто я, я, я розумію, великі міста, там з водою, в принципі, проблем немає. Є менші міста, типу там Ковеля, Добротвору, де теж є там водосховище, де це теж все нормально проводиться. Навіть в Івано-Франківську є міське озеро, яке воно, типу, не супер велике, але все одно там щось можна робити. А в Берегово такого нічого нема. Ну, хіба що там є сусіднє село Дида, в якому є одноіменне озеро, чи як його там по-різному називають, Дідово. От. Ну, в принципі, це озеро по довжині там десь там кілометр, кілометр сто може бути. Ну, це не ідеально, да, бо там в цілому, як кажуть, що для веслування має бути довжина дві тисячі метрів, для того, щоб можна було їхати на таку дистанцію. Хочеться вірити, що дійсно це буде там і що цієї водойми їм достатньо. Скажіть, що я шукаю зраду там, де її не мало би бути, але все виглядає дуже цікаво, смішно і підозріло. Але саме цікаве ще, що на статті, на, на цій же, в цій же статті на Берегівській громаді присутній голова Федерації каное України Ігор Слівінський. Це той, який вручав нагороду білоруським спортсменам, які виступають під нейтральним прапором. Я раніше казав, що нема сил, ресурсу розказувати про професійно-спортивну направленість веслування, але там я бачу доволі цікаво, цікаві речі відбуваються, тому, <laughs> можливо, я Поміняю своє, свій підхід до цього. двадцять першого — двадцять четвертого серпня в Чехії на річці Влтава проходив івент Hiko Devil's Extreme Kayak World Championship. Тобто чемпіонат світу по екстремальному каякінгу. Напередодні я бачив анонси цієї події, я бачив, як на Ютубі десь світилася пряма трансляція від Kayak Station цієї події. Я там час від часу заходив. Єдине, що там був якийсь такий незрозумілий план, де просто знизу показ... стояла камера і показувала каяк, який стоїть на рампі, він з'їжджав і все, і потім там п'ятнадцять хвилин нічого не відбувалося, ну, взагалі. Потім трошки пізніше вже почались якісь інші ракурси, і там вже дійсно прикольно на дроні літали за каяком, за каякерами показували їх проходження. В цілому це були змагання, які це був типу як спринти, спринти, time trial, тобто проходження певної ділянки за час. Це були такі короткі відрізки, і по черзі стартували різні, різні учасники. Питання в тому, що <laughs> в цьому, в коментарях десь там писали, ну, не дуже це і екстремально виглядає, і в якійсь мірі я можу з ними погодитися. Ну, зрозуміло, що мені з дивану видніше. Саме цікаве те, що коли подивився на фінішні протоколи, то, незважаючи на те, що там були учасники з двадцяти п'яти різних країн, я, ну, взагалі там нікого не знайшов знайомих якихось імен. Можливо, я вже трохи відстав від всього цього і не сильно розуміюся, хто там зараз є в сучасному світі веслування. Ну, я на них обов'язково підпишусь, і в наступному я вже не буду виглядати так, що я нічого не шарю. А, хоча там ще була типу довга гонка, яка називається Dam to Dam, я так розумію, від дамби до дамби. От, і там вже я подивився фінішні протоколи, і от там Мікеля Рамазу, який приїхав перший, я вже знаю. Ну, ще трошки технологічних новин, які мали би відношення до, тут, мабуть, не веслувальних видів спорту, а саме водних видів спорту. І хочу розказати про дрон від компанії Hover, Hover, модель Hover Air. Фактично, це вони позиціонують його як перший повністю waterproof дрон. Тобто він має захист, ступінь захисту ай пі шістдесят сім. Він вміє сідати і злітати з води, він має якісь такі плаваючі балончики, що він не тоне, він яскравий, щоб його можна було помітити. І, ну, він типу автономний в тому плані, що він може за вами слідкувати і знімати вас самостійно, тобто в нього є якийсь трекінг.
Коштує він не дешево, там тисяча плюс доларів, і в коментарях вже пишуть, типу, окей, почекаємо ще якийсь час, коли прийде ді джей ай і зробить все по-людськи і дешевше. Ну, менше з тим, може це і буде. Я вже бачив на хтось на три де принтерах е- друкував спеціальні підставки для якихось мавіків, які дозволяють цим дронам сідати на воду. От, тому, можливо, дійсно з певним часом ця штука буде набирати популярність, але от зараз цей Hover Air – це єдиний повноцінний м- апарат, з яким можна йти, знімати там не тільки каякінг, а там можна знімати і серфінг, і там всі інші водні види спорту, які прям суцільно контактують з водою, не боятися, що там щось з ним станеться, що десь він там погано по датчикам спрацює і просто плюхнеться в воду. Ну, він, по ідеї, не мав би тонути і не мав би боятися води. І в цілому це всі ті новини, які вдалося зібрати за останній період. Це здебільшого за серпень і трошки зовсім вересня. Тому, якщо ви додивилися вже до цього моменту, я дуже прошу вас підписатися. Якщо ви не підписані, поставити лайк. Це якісь банальні речі, про які всі просять, і я не думав, що я буду цим займатися, але насправді воно дійсно допомагає. Тому вам це взагалі нічого не вартує поставити, зробити один клік, а мені буде приємніше, і в цілому цей контент буде трошки просуватися. І може таким чином потихеньку, потихеньку, потихеньку кількість людей, залучених у веслування, буде збільшуватися. І я думаю, що це в цілому та мета, до якої було б непогано прагнути. Тому ще раз дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво. І до нових зустрічей, до зустрічі на воді. І традиційно нехай ваші весла будуть мокрими, а дупи сухими. Все, па-па.